Для тих, у кого людина мовчить, давайте подивимось, про що вона там мовчить щодо вас. Два варіанти. Сьогодні попрацює ваша інтуїція. Обирайте камінець. Перший варіант золотистий, другий зелененький. Давайте дивитись. Ну, можете, звичайно, загадати двох людей, для кого актуально двоє мовчунів. Для тих, хто обрав перший варіант. <clears throat> По-перше, у яких енергіях ви? Ви тут в дуже класних енергіях, навіть якщо ви самі цього не розумієте, на вас випало два старших аркани із двох карт. Бо я більше вже не захотіла тягти, бо і так зрозуміло. Ви дуже сильна, е, притягательна, як це буде українською, класна, харизматична і дуже мудра людина. <clears throat> Тут людина, до якої тягнуться інші, навіть якщо бояться до вас підійти, тому що у вас є енергії вчителя, ви можете випромінювати мудрість, ви можете, до вас може тягти і енергетично, і сексуально, і до вас тягнуться як до якогось старшого наставника. Тобто дуже круті у вас взагалі-то енергії, навіть якщо, повторюсь, ви за собою це не помічаєте і вважаєте себе звичайною людиною тут. <clears throat> Ви дуже незвичайні. Можливо, просто скромняшки, але ваша людина, ваша людина, а, ну, якщо тут хлопця дівчинку загадали, то вона така, в ній всі якості, коротше, назбирались, які тільки можна, такий мікс-компот. Ну, якщо і дівчата загадали хлопців, то тут, знаєте, і хлопець такий самий. Коротше, особистість гармонійна, доволі таки особистість, в принципі, класна в усіх сенсах цього слова. Тобто може бути і там господар чи господиня в домі, і гарна, і харизматична, і все в неї так зі смаком, і по поличках. Ну, коротше, такий, знаєте, ну, класна, гармонійна, в принципі, особистість. Мінус цієї особистості в тому, що вона схильна закриватись, вона схильна утворювати якусь трішки боротьбу на рівному місці. Я не можу сказати, що це геть якась там конфліктна людина, але більш схильна до закривання від когось своїх почуттів, намірів і так далі. Людина доволі повільна в прийнятті рішень, і людина схильна віддавати ініціативу щодо цих рішень іншій людині. Тобто е, деякий час вона, можливо, і витягувала на своїй енергії всіх, але на зараз у неї, ну, в цієї людини така енергія, що я тепер з цим не буду поспішати, тобто нехай ініціативу бере в свої руки інша людина, партнер, опонент, так би мовити, і так далі. Трішечки людина знаходиться в самопізнанні, в яких, знаєте, таких страхах. Ну, от щось відбулося в людини таке, що, от, по-перше, вона стала віддавати ініціативу, зрозуміла, що увесь час брати ініціативу на себе – це не дуже добре. І почала від цього відходити і віддавати пальму першості, так би мовити, символ сімейної власті іншому, іншій людині. Дивіться, що приховує, ну, про що мовчить загадана людина. І дуже хоче сказати, <laughs> але не скаже, скоріш за все, те, що вона хоче до вас проявитись. Буквально по рукам себе б'є, буквально вбиває в собі це. От ми тут бачили, що людина закривається, що вона така схильна до десь забуритися під, під ліжко. І отут, в принципі, і мовчить про те, що їй дуже сильно хочеться проявитись, що дуже велике тяжіння в плані інтиму, дуже себе прям по руках б'є, дуже велике бажання. <clears throat> Вона підраховує, чи є в неї шанси трішечки, знаєте, ввести вас в якусь ілюзію, що, ну, що їй не хочеться з вами більше спілкуватись. Тобто тут, ну, пристрасть прихована під маскою того, під маскою того, що людині все рівно. Ну, ви б знали просто, якою ціною людині дається оце ламати себе і не проявитись до вас. Тут просто людина на вас трішки ображена. Я зараз піддивлюсь, звичайно, на що ображена. Та все банально, як завжди. Була якась конфліктна ситуація. І людині хотілося ще щось досказати. От якщо у вас був конфлікт, можливо, ви навіть не зрозуміли, що це був конфлікт, але людина собі буквально наступила на горло, щоб не сказати ще чогось. Якщо ця людина просто закрилась, то знайте, що вона на вас образилась. Я тут не можу добитись, на що конкретно образилась. Ну, вона вирішила, що ви з нею якось хитруєте, якось від неї наповнюєтесь енергією, типу нечесним способом, я так можу сказати. Як наче ви наповнились від неї енергією і пішли в щось нове. Тобто ви її, ну, людина вважає, що ви її використовуєте. Ви приходите як енергетичний вампір, на, ну, напились її хорошої енергії і йдете там з кимось іншим тусити. Розумієте? Ну, якщо це так швиденько сказати, щоб не затягувати відео. Людині сумно через те, що вона з вами не спілкується, людині від цього важко. Але вона навіть готова закрити очі на те, що було в минулому, ну, тому що для неї оцей момент, те, що вона вважає, що ви, ну, типу, як підленько з нею вчинили, те, що ви, ну, умовно кажучи, людина може вважати, що ви про неї згадуєте в ті часи, коли вам погано, а коли вам добре, ви йдете до інших. Ну, може бути ось такий якийсь вайб, як зараз модно казати.
І дивіться, людині, якщо це не про пристрасть, може ви тут, я не знаю, там друга загадали або там якогось партнера по чому-небудь. Це може бути про те, що в людини до вас направлено дуже багато енергії, але вона підраховує свої енергетичні ресурси, чи варто до вас, до вас проявлятись, тому що вона розуміє, що кожен раз, коли вона до вас проявляється, вона втрачає енергетично більше, ніж від вас отримує. От тут такий настрій основний, так би мовити. Ну, якщо дивитись на протилежну стать і на стосунки любовні, то тут людину буквально ламає від бажання сексуального до вас. Я вам кажу, як є. Я не знаю, як людина тримається і ну, буквально себе б'є по руках і ногах, що тримай себе в руках. Та підглядаю трошечки тут. Нічого мені нового не сказали. Давайте дивитись другий варіант. Так, другий варіант. Щоб ви розуміли, я тут обкладена картами з усіх боків. Просто що вам не видно, але <clears throat> не знаю, що почати і чим закінчити. Коротше, в яких енергіях ви? Ви зараз зайшли в якийсь темний ліс, ну, щоб ви розуміли, чи правильно ви обрали, в плані того, що вас зам'ясорубила якась трансформація. Тут у вас дуже великі процеси трансформаційні, я навіть не буду все описувати, просто вам або відгукується, що це ваше, або ні. Тут ви не розумієте, чи ви правильно зробили, що ви пішли у нове. Для когось тут навіть було розлучення, тому що тут і, <clears throat> ну, тут і правосуддя, і колісниця, і королева кубків. Тут, коротше, стільки всього намішано, у вас і почуття є. І до цієї людини, що ви загадали, і... Що тут я хотіла сказати вже, боже, мене ці карти вже всі купа, їх збивають мене з толку. Коротше, вас тут ламає по всіх фронтах велика суцільна трансформація. Вас, у вас сьогодні такий настрій, завтра такий, ви можете психувати, ви можете істеріть, ви можете плакати, ви можете знову брати себе в руки і отак от по колу. Якщо ваше, дивіться, якщо не ваше, навіть не беріть до серця. У яких енергіях знаходиться ваша загадана людина? Тут мученик, жертвенник, самодостатня одиноч... одиночка. Ну, тобто людина самодостатня, але вона постійно в якійсь жертві знаходиться. Але, в принципі, ніхто йому не лікар, я вам зразу скажу, тому що він сам себе в ці жертви і засовує. Чого він в жертві? Тому що він любитель посидіти на двох стільцях одночасно, чи любителька, якщо хлопці дивляться. Людина на даний час пожинає плоди того, що вона намагалась всидіти в двох стільцях. Для тих, у кого це не актуально, навіть не притягуйте. Тут просто конкретно людина вела себе, ну, повела себе як дитина.
Тут може бути ситуація, вона тут дуже сильно фонить, у тому, що якщо ви, наприклад, мали плани на цю людину, то людина тут мала плани на вас і на ще якусь людину. І тепер, значить, вона хотіла бути, ну, вона в плані людина, може тут він, я просто людина, ем, мала намір бути переможцем у тому, який вибір вона зробить. Тобто вона думала, що вона тут всіх заплутає, а заплуталась сама. Людина хотіла отримати і задоволення від життя, і якісь там, наприклад, мати, знаєте, як і для себе, і для відомості, для людей стосунки родинні, тобто, щоб був статус, щоб був мир, лад і в родині, і, наприклад, щоб на стороні були якісь стосунки. Або, ну, коротше, тут, якщо ви загадали чоловіка, наприклад, дівчата, тут, окрім вас, ще хтось фонить. Або це якась колишня, з якою він там, наприклад, розлучився і періодично туди поглядає. Я відразу спойлером скажу, що тут пахне магією. От хто в неї не вірить, не дослухайтесь, не притягуйте, приходьте на особисті розклади до тарологів, яким ви довіряєте. Ну, якби тут уже на ваш вибір. Я вам кажу те, що тут показало. <clears throat> Тут показало, що ви зараз для цієї людини, про що вона мовчить. Коротше, що вона сиділа на двох стільцях. Знали ви про це чи ні? По магії чи не по магії, тут уже якби не важливо, з одного боку. Важливо те, що людина з вами хитрувала. Якщо вона повела себе якось дивно в якийсь момент і втекла, це тому, що в нього чи в неї на подкорці було те, що в неї є куди побігти. Не просто так. Тобто людина навіть могла вас зробити винуватою чи винуватим у тому, що вона втекла. Насправді, вона вас цим засунула в трансформацію, а насправді там було куди втікати. І, тобто, не звинувачуйте себе, я до чого веду. На зараз ця людина розуміє так, що ви світите, але не грієте, і те, що людина хотіла вас собі залишити на потом, як то кажуть, ну, типу, ви ж нікуди не дінетесь, вас там десь можна залишити на всякий випадок, потім повернутись так по дурачку, типу, ось, ось і я, не ждали, ось і я. Зараз у нього це, скоріше за все, чи в неї не вийде. І сама людина про це, ну, з приводу цього трішечки вже піддепресовує, тому що розуміє, що навряд чи, навіть якщо раніше так прокатувало, ну, раніше, то зараз уже не прокатить. Про що тут ще я надивилась? Що для тих, у кого актуально, що є якісь стосунки, в які він може втекти, чи вона, ну, періодично забігати. Наприклад, це якась колишня, з якою він там спілкується через дитину. Там ця колишня, ну, з неї була у всякому разі стабільність якась, якийсь загальний дім там і так далі.
Партнерство, в якому досить довго були спільні, спільні енергії, тобто спільний дім, спільна дитина, там щось спільне було дуже дов-, довгий час. Ну, тут я не можу не сказати про магію, я вже про неї сказала. Тут хтось фіянув якийсь приворотик і повернув собі чоловіка, умовно кажучи. Звичайно, що це не для всіх, бо, будь ласка, пам'ятайте, що це <laughs> не особистий розклад, не треба притягувати за вуха не своє, бо це чревато последствиями. Але для тих, для кого відгукується, то розумійте, що вам не здалось. Ой, зараз ще щось піддивлюсь, хотіла щось спитати і забула, що від цього розкладу муторного. Дивіться, що приховує від вас. <clears throat> Якщо ви категорично проти випивки, приховує від вас те, що людина трішечки вживає. Чому вона вживає? Тому що якщо там магія, будь-яка магія е, закінчується тим, що людина починає випивати, особливо привороти. Це я кажу для тих, хто хотів би колись у своєму житті зробити приворот. Це викопати могилу людині, яку ти любиш. Я так на всякий випадок попереджаю, що не треба такого робити. <clears throat> Ну, тут в основному мене дивляться адекватні, свідомі люди, тому це я просто ремарочку зробила. Дивіться, що приховує людина. Тобто свідомістю людини керують. Чи це психологічна маніпуляція, чи це магічна маніпуляція, тут неважливо. Факт в тому, що на підсвідомості людина вас хоче і, вас, і до вас переповнюють почуття. Але людина їх всіляко намагається блокувати, хоча їй би хотілося людині, щоб ви проявили якусь ініціативу, буквально прийшли, врятували. Ем, ну, але це, ну, тобто, якщо б відсікти от ту чи того, до кого людина повернулась, ну, це не означає, що вона прям поїхала туди жити. Це, можливо, просто якісь разові зустрічі, але вони існують, і це від вас прихована інформація. Ну, повторюсь, розклад не особистий, не притягуйте не своє. Але якщо б ви, типу, з'явились, людину за вуха витягли і зробили чистку, відразу кажу, чистку робити дорослій людині теж не можна самому, без її згоди, то, звичайно, що людина була б дуже рада, тому що тут розділення в людини, тут біполярка. Є свідомість, є підсвідомість, є душа, є особистість. От особистість повернулась до колишнього партнера. Чи це там разові якісь зустрічі, людина боїться, що ви про це дізнаєтеся, але в людині сколихнулись почуття до колишнього партнера. Що воно там уже вилилось, там у кожного щось буде своє. Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік, він такий кармічний. В плані того, що одні розлучаються, одні по новому колу сходяться. Але душа людини тягнеться до вас. І от вона тут така кричить караул, <sighs> Типу, якщо ти мене врятуєш, можливо, я з тобою буду. Але ж дивіться, це теж егоїстична позиція, тому що якщо підсвідомість про щось кричить, вона може докричатись до того, що ну ти сам себе якось рятуй, ну сходи, нехай тебе подивляться якісь бабки, дітки, воском повідливають, свічками повипалюють, якщо ти відчуваєш, що з тобою щось не так. Але ні, людина перекладає цю відповідальність на вас. Типу, якщо ти мене врятуєш, якщо ти мене до себе притягнеш, тобто якщо ти візьмеш все на себе, то я, може, з тобою й буду, може. Тут ем, людина як переходящее красне знам'я, тобто куди людину потягне, вона туди і, ну це знаєте, от людина, наприклад, якщо ви з нею поговорите, якщо спитаєте, там, наприклад, якщо колись спливе ця правда, що мало місце таке повернення до колишніх стосунків, він може сказати, чи вона мене біс поплутав. Ну, тобто перекладення ем, відповідальності на магію, на щось там, навіть коли людина під магією, так, вона дуже сильно як маріонетка, але все одно в неї на підсвідомості, я особисто знаю на своєму досвіді роботи з людьми, коли люди були намагічені, але вони опирались цьому, вони от були під приворотом, могли спати і говорити чуже ім'я, там ще щось, але вони себе блокували і залишались в родині, вони не йшли наліво, куди їх тягнуло і так далі. Тобто людина може все одно себе контролювати, але якщо вона схильна піддаватись на оці маніпуляції, то це просто говорить про слабкість духу. Тут ні ви ні при чому, ні хтось інший. Тут просто людина не закалила власний дух і намагається спихнути цю відповідальність на когось іншого. Тобто велике запитання, чи вам потрібна така людина, це вже ви там вирішуєте самі, яку постійно <laughs> треба буде витягувати звідкись, тому що сама вона в цьому сенсі безсильна. Тут може бути людина, яка там класний достигатор, трудоголік, і все в нього там, і бізнес, і все, але він, як то кажуть, слабкий на, на, на ось це, ви зрозуміли на що. І якби, якщо така тенденція в людині є, і вона не проходить власні трансформації, тобто у вас тут трансформація м'ясорубить, а людина втікає від цієї трансформації з серії «Ти мене врятуй». Тобто, на думку людини, ви повинні пройти і свою трансформацію, собі кості зламати духовні, і людину якось врятувати. А ви, можливо, дівчинка, якої сорок кілограмів з ботинками. І, ну, якби, на думку вищих сил, це трішечки дивно. Тому, ну, ні до чого вас не стимулюю і повторю двісті п'ятдесят п'ятий раз, що це не особистий розклад. Але ж, можливо, щось, якась зернинка для вас тут була.